Слава Україні, козаки! Сьогодні у нас на огляді перфоратор від компанії Ronix, акумуляторний безщітковий. Поставляється в такій коробці. Давайте відкриємо, подивимося, що там у нас всередині. Ось так. Кейс. Так. Інструкція. Інструкція англійською мовою, але на сайті виробника до кожного пристрою є інструкція українською мовою. Можна зайти та й подивитися. І так, кейс з ручкою та пластиковими защіпками. Відкриваємо. Що у нас тут по комплектації? Зарядний пристрій. Зарядний пристрій має 22 вольта та 2,2 ампера. Тобто акумулятор ось такий. Акумулятор має у нас 20 вольт 4 ампера. Тобто цей пристрій, такий акумулятор має зарядити за 2 години. Акумулятора 2. Це дуже класно. Одним працюємо, інший заряджаємо. Акумулятори. Вони точно такі самі, як кутовій шліфмашинці від компанії Ronix, тобто мають 4000 мАч, з'єднані елементи 5S2P, це означає, що два елемента з'єднані паралельно та 5 таких паралелей з'єднані послідовно. Номінальна напруга акумуляторів становить 18 вольт, максимальна 21 вольт. Ronix написав 20 вольт. Я тестував ці акумулятори, вони мають ємність трішечки більшу за заявлену, тобто в мене вийшло 4300 мАч, що чудово. Також є індикатор рівня заряду та можна зарядити не таким пристроєм, а звичайним під роз'єм DC 5,5 на 2,5. Сподобалось, що перфоратор транспортується в кейсі відразу у стані, готовому до роботи. Тобто ми достали з кейсу, нічого більш не робимо, тільки ручку поставили, так як нам зручно, і вже можемо працювати. Вага даного інструменту 2 кг 761. Давайте розглянемо детальніше сам перфоратор. І так, у нас ручка повністю обрезинена, резина приємна на дотик, не відривається від пластику, гарно приклеєна. Кнопка увімкнення чітка, доволі гарно вмикається. Перемикання аверсу та реверсу відбувається чітко. Тут де упор для руки, де ми можемо впертися рукою і нажимати кнопку мізинцем. Також все прорезинено і ергономічно зручно. Зверху у нас вентиляційні отвори і по боках також. От ці отвори, що тут, ми і коли будемо впиратися, можемо частково закривати, що, напевно, не дуже добре, але подивимося, як буде в роботі, чи буде він перегріватися. Також є у нас перемикач режимів роботи. От зараз у нас стоїть режим сверління з ударом. Також можемо переключитись тільки на удар або тільки на сверління. Перемикання чіткі.
Ручка. Ручка у нас міцна, з таким прорезиненим місцем, там де ми найчастіше беремося, великого розміру. У мене середня рука, і видно, що для великої руки тут ще місця ого як багато. Також вона супер міцна, я її зламати не можу. Зверху у нас є глибиномір. Ось такий. Потрібно зажати. І що він зажався. Ось так. Фіксується надійно. Короткі характеристики виробник вказав відразу на корпусі. Знаємо, що буде працювати від 20 вольт, кількість обертів на хвилину від 0 до 1400, сила удару 2,2 джоулі, кількість ударів на хвилину до 4,5 тисяч. Максимальний діаметр, який ми можемо сверлити, це 22 мм. В сталі 13 мм та в дереві 28 мм. 1350 обертів на хвилину. Бур 8 мм проти цегли. Буквально декілька секунд і 15 сантиметрів в цеглі. Ronix, бур 8 мм, червона цегла. Декілька секунд і вона наскрізь просверлена. Я вражений. Ще одненьку. Давайте ще одну. Без проблем. Ще тут. Ніби масло. Давайте ще тут. А тепер перевіримо лопатку та відбійний молоток. Чудово! Акумуляторний інструмент працює так, як мережевий від 220 вольт. Бетон 8 мм бур. Взагалі без питань. Товщина ось така. Ще одненьку давайте.
Жодних питань. 12. Сверло діаметр проти бетону. Без проблем. Тепер подивимося, як працює удар. Ой. Ну, я задоволений. Бур 6 мм діаметром проти граніту. Так, так. Восьмий бур. Без питань. 10-й. 12 мм бур. Отак, якось так, щоб було видно, що це Ronix.
І так, без проблем. Дивимося, що там вийшло на такий отвір. Що ще хотіти? Міцність кейса. Ходимо, ходимо, ходимо. Поскакали. Відкриваємо, все ціленьке. До висновків. Почнемо з мінусів. Не сподобалось, що кейс має запах пластику. Він, звичайно, вивітриться десь через там 2-3 дні. Точно така сама проблема, як і з КШМ, яку я тестував. Також хотілося б, щоб в кейсі було трішечки більше місця для оснастки. Можна положити сюди там декілька лопаток і один-два бури. А тепер до плюсів. Він компактний, не важкий, можна тримати навіть одною рукою. Можна підлізти туди, де великим перфоратором і не залізеш. При цьому він не поступається в потужності, він без проблем сверлить бурами 6, 8, 10, 12 мм, починаючи від силікатної цегли і закінчуючи гранітом. Відбійний молоток також працює без проблем, все фіксується чітко, можна налаштувати положення лопатки от в такому режимі. Потім переключити в режим молотка та працювати. Зручна ручка, ухватиста і для великої руки буде добре. Загалом гарний інструмент для побутових і не тільки побутових завдань. Акумулятор тримає гарно. Повторюсь, що тест його є на каналі, там де я тестував КШМ. Задоволений. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це допомагає розвивати україномовний YouTube.